Już dzisiaj wszystko.
Перепрошую, що так затримався трохи. Радий бачити вас. Добрий день.
Прем'єр-міністра.
День добрий. Стосунки між Республікою Польща і Україною є надзвичайно важливими. Я не буду перебільшувати, коли скажу, що вони є стратегічно важливими. І весь час перебування вас на посаді посла він був продуктивним щодо поглиблення наших двосторонніх стосунків як на центральному рівні, так і на регіональному, на місцевому рівні. Я думаю, що дуже гарна була підтримка Польщі в проведенні необхідних реформ, зокрема і в децентралізації, місцеве самоврядування, яку я опікувався в першому уряді і за вашою підтримкою. Натомість ми теж зі свого боку завжди, як держава, як ваші друзі, завжди намагалися і будемо намагатись на майбутнє вибудовувати абсолютно дружні, конструктивні взаємостосунки. І я думаю, що зараз це є надзвичайно важливим. Є певні виклики, які ми маємо здолати. Є питання, на які ми маємо дати відповідь, але я хочу підкреслити, що дуже важливо, щоб питання і відповіді, які ми будемо задавати і надавати один одному, вони нас наближували, не роз'єднували. Тому що все ж таки Польща, Україна – це дуже близькі, дружні держави, які мають і минуле спільне, непросте минуле, які мають дуже добре сьогодення і мають отримати успішне і дружнє майбутнє.
Перед нами добре майбутнє двох сусідніх, дружніх, як ще раз частіше кажуть, братських народів. Завтра виїжджаю. Це мій останній день. Хотів подякувати і бажаємо великого успіху уряду прем'єр-міністра Гройсмана. Переконані, що ми бачимо велику активність. Я радий, що з початком праці вашого уряду ми зауважили дуже швидкий ріст активності міжміністеріальних контактів. Їх вже від початку травня було дуже багато, підготовуються чергові. Там дещо не вдалося, але це не вдалося якраз в цьому терміні. Є дуже багато планів і Праця уряду, вашого уряду, пане прем'єр-міністре, показує, що є велике зацікавлення двосторонніми контактами, і з нашої сторони також відкрилися відразу нові можливості, і переконаний, що це буде успішно розвиватися. В його програмі могла бути також зустріч з вами, пане прем'єр-міністре.
Дружні слова, я високо це ціную. Я думаю, що все тільки починається. Я хочу одразу сказати, у нас зараз треба інтенсивно побудувати, повністю налаштовувати своїх колег. Принаймні, я можу сказати, що наша позиція в уряді є тут.
Відпочинку. І планую йти на місце такого можна, як у вас є.